Але ж покажу вам, ось тут знаходяться геліконії. Подивіться, вони повністю стоять у воді. Повністю. Ця вода вже тут знаходиться 2 доби, бо п'ятий день йде дощ сильний. Рівень чималий, бачите? І це дає нам розуміння, що все ж таки полугідропоніка підходить для наших рослин. І саме тому, мені здається, мінеральні камінці у режимі, коли внизу стоїть вода і постійно випаровується на поверхню до інших корінь, це дуже підходить тропічним рослинам. Мені так здається. Вони не мангрові, а вже ж, це простий дім з садовим доглядом, але чомусь, бачите, їм так нормально. І ще під низом часто тут майже глина, не земелька наша, не чорнозем далеко і не чорна жижа ніяка земелька. Дійсно глина. Зараз покажу, це видно у інших. Ось, видно тут, бачите, який колір ґрунту. І мене це дуже дивує, що ці рослини живуть навіть у глині. Що нам дає розуміння про те, що необхідність поживної земельки не така уж. Необхідно цим рослинам вносити корисні речовини з поливом, з оприскуванням по листу обов'язково, і ще обов'язково з парогенератором, мілким випаровуючим, які більш за все усмоктуються цими листами. Обов'язково. Маю на увазі, що їм не так необхідна поживна земелька, як ми це іноді гадали з досвіду нашого чорнозему і наших рослин. Ось цим всім тропічним рослинкам необхідна поживна волога у повітрі. Саме тому мої, круче за все, зростали у паровій шафі, в якій добрива випаровувались разом з вологою з піддонів, з підігрівом. Тоді рослини мої зростали краще за все. Зрозуміло чому? Від дощу бігонії дуже круто прийнялись, піднялися, дуже круто себе почувають. Навіть ця, яка була дуже опущена, сильна волога навкруги їм допомагає. Від дощу є проблема підгнивання листів від постійного зволоження. Бачите, кожен день якийсь лист мре, відмирає. І це та ознака, яку мені сказали продавці, що вони не для постійного зростання під відкритим небом. Вони більш повинні жити у турботі.
Тому вони зараз від постійного дощу п'ятий день гниють. Наймаленьких я ховаю у приміщення для того, щоб вони не перезволожились, не згніли. Вночі обов'язково ховаю. Вдень вони насмоктують з повітря вологу. Ви бачите, що коїться? Ви бачите, який сильний дощ тропічний? Не знаю, як вам навіть показати, щоб було видно. Дуже сильний дощ. Отже, кількість води за 2 тижні ні разу тут не стояло у дворі. Тому, щоб ви розуміли, кількість вологи, яку потребляють наші рослинки, дуже-дуже велика. Дивіться, як зростають мої рослинки в Таїланді, у природі з періодом дощів. Зараз зима, і ці рослини не мають показників зростати повністю під небом, тому що вони будуть псувати білий колір і так далі. Тому за місяць я їх полила лише 2 рази. І все інше це, до речі, бачите, ось як мокрий білий колір, і він вже не вперше мокрий, але вони не поливаються саме тому, щоб годувалися з повітря вологою, тому що дощі йдуть неприпинно, не встигають зупинятися навіть. І ось 2 черенки плюмерії, вони дали прогрес. Я дуже здивована, що збільшуються ці бруньки, що можуть далі, ага, не можуть, відламала один, що можуть далі порости, відкрити навіть квітки свої. Я думала їх поставити у воду, але їм так, мені здається, непогано. Вони всмоктують із повітря. Тож, якщо ви захочете спробувати режим поливу бризкавкою, в такому разі ваші рослини будуть більш рівномірніше і частіше всмоктувати вологу, але коріння не буде гнити. Маленькими порціями, але рівномірно. Я так роблю давно, саме для того, щоб частіше поливати і частіше вносити добриво. Але якщо ви для себе обираєте такий режим пульверизаторного легкого зволоження, то один раз на пару тижнів треба робити звичайний обільний пролив. Майже як тропічний дощ. Іноді треба заміняти тропічні дощі собою, я колись в першому випуску це казала. При цьому не забувати про температуру. Це головний фактор, про який я наголошую майже через кожний випуск свій. І про нього забувають всі. Я давно у своїх випусках і консультаціях підписникам казала про температуру, щоб її підвищували. Всі на це махають рукою. Так от, зробіть висновок. Зараз я знаходжусь тоді, коли вважається зима у Таїланді, і це сезон дощів. До кінця жовтня він триває. Так от, при цьому температура жодного разу не опускалась нижче 26 градусів вночі. Зрозуміли, які висновки ви повинні були зробити і чому я розповідаю все це так подробно?
Я в цей раз побачила тайфун 5 днів. І навіть при постійних дощах, ви зрозуміли? Температура не знизилась нижче 26. Кажуть, що в найпоганіші періоди урагану тайфуну максимум 1-2 дні там, до 22 буває у них. Вони при цьому, до речі, ходять вже у пуховиках. Ми бачили, продаються під час тайфуну. У магазинах є. Тож головне, що ви повинні почути, у них немає коливання температури, як у нас денної і нічної. До речі, коливання температури дуже радять лише орхідеям для бутонізації. Ось. А все інше ні. Вони не люблять тому протяги, тому вони не люблять стрибки температури. Колись мені хтось з азіатів дуже давно у переписці радив для аглонем, саме для аглонем, зробити весь рік однакову температуру, тому вони будуть кольорові, він казав. І саме це секрет їх кольоровості, щоб вони її не втрачали. Обов'язково весь рік рівну температуру. Ми її не можемо таку надати. Тому що саме у їх рідній природі, тут, в Таїланді, в Азії, взагалі в Індонезії, стрибки коливання денної і нічної температури мінімальні, не такі, як у нас. У них вночі немає прохолоди. Ми виїжджали в 4, в 6, в 6 ранку на острови колишні рази, і я жодного разу не бачила, щоб коли темно, вночі було холодно. Ну, прохолодно взагалі, тож я не вперше була у цьому раю, і навіть коли постійно дощі можуть тиждень не виходити, в день немає тиждень сонця, от зараз 5 днів немає тепло, все одно немає сонця, все одно тепло і дуже комфортно. У літній сезон туристичний температура, тим паче, ще жаркіша вночі, а вже ж це півроку у Таїланді, Індонезії, у цих широтах відбувається лише літо і зима. Уночі жарко, під ранок теж тепло. Навіть коли небо у тучах, все одно дуже комфортно, тепло, немає прохолоди, і завдяки постійній вологі ми дуже адаптуємося до комфортного буття. Так і наші рослини. І зараз у період дощів я була там, і навіть дощ 25 разів на день, затоплені коріння всі, і підряд без сонця ось був тиждень, це мені не заважало. Бо і так було тепло, комфортно, дуже гарно. Я, до речі, мерзляк, і вночі я тут можу купатися в басейні ось у своєму, без проблем. Таке комфортне буття у наших рослинок, а вже ж. Я взагалі сюди не беру, не везу ніякого спортивного, наприклад, костюму, саме тому, що збираю лише трусики-бусики, якусь кофту наверх, якщо ми кудись їдемо, всюди кондиціонери в автобусах, машинах, катерах, яких возять на острови. То воно навіть тут теплий одяг ніякий в жодному разі не потрібен був ніколи за всі колишні приїзди.
Тож, будь ласка, почуйте мене з приводу температур. Так, я знаю, що зараз в Україні дуже важко буде обігріти наші рослинки, але я це розповідаю взагалом на інший час, на майбутнє, щоб ви частіше згадували про це. Про температуру, яка оточує постійно однакову бажану. Я особисто для себе прошлу зиму зробила собі парникову шафу, і я вперше на особистому досвіді побачила вплив дуже жаркої температури. Ви не уявляєте, як швидко за 2 тижні зростають коріння, коли є підігрів і волога. Як швидко лізуть листи, і коли я багатьом запитуючим тоді рік тому радила підвищувати температуру, мене всі відповідали, що в них температура кімнатна супер, що в них тепло, там, наприклад, у мене плюс 22, я це чула дуже часто. У кімнатних 20-22 це нормально для людини, для нас, ми до цього звикли. Але ви розумієте, коли я тут не бачила вночі нижче 26, то 20-22 для них це вже стазис, розумієте? А вже ж кожен з вас має право робити все, що він хоче, але я для своїх рослинок це вже давно розумію, що потрібно збільшувати температуру. І я це обов'язково роблю в ті періоди, коли мені це досяжно. Я дуже хочу повернутися додому, щоб всі хоєчки змогли стояти у парникових шафах, щоб всі маленькі череночки, живці, штурпачки, які я маю, щоб вони нарешті мали дійсно гарні умови і бажано ще гарні лампи освітлення. Тож зверніть ще раз увагу на утримування температури і вологості, а вже ж рослина не може бути на підігріві сухою. Тепер головний секрет маркетингу. Найголовніша частина цього випуску і головний секрет маркетингу. Я про це вже знаю десь трохи менше року. Саме цей факт зараз пояснить нам багато речей. Саме цей факт я уточнювала на фермі у Таїланді цього разу, коли спілкувалася з продавцем. Мені здалося, що в них ідеальне життя. Це ферма, яка вирощує хої та коїв. Кої – це рибки. Тож у них здоровенно шикарний сад та рибоньки у водоємах. Люди з цього живуть і так заробляють. Тому я акцентую на цьому увагу, що так можливо. Вони, живучи в теплі, не знають, що є багато інших проблем в житті. Хочу вам показувати цю геліконію. Отже, головний факт і головна сенсація, яку я вам хочу розповісти. А саме, що у Таїланді та Індонезії проводиться кожні півроку, майже там 3 місяці, іноді по-різному, ярмарок, на якому приїздять з усього миру колекціонери та розмножувачі, щоб з перших рук купити новинки рослин. Саме з цього приводу, до речі, багато однакових різних назв, тому що ферми, які тут називаються нерсері, вони всі анонсують якусь рослину з дуже гарною генетикою, просто з припискою Marble або Там якась інша варігатність. Ми всі знаємо про цей факт вже давно, це не новинка. Тож, коли з'їжджаються фірми комерційного інтересу розмножування цих рослин на продаж, так робить вже ж Голландія, наприклад, ми знаємо, для свого розмноження вони тут купують. Тож, багато рослин, а особливо всі вар'єгатні, які продають ферми, які виставляють свої послуги на цих ярмарках, офіційно на міровий флористичний ринок виставляють новинки. Всі ці рослини, особливо вар'єгатні, запам'ятайте, особливо вар'єгатні, всі ці рослини йдуть з паспортом. І головний факт, що ці рідкі рослини, це той факт, що написано у цьому паспорті під ним. Ви готові? Так, це і є та сенсація, яку я хочу вам розповісти. Тож, ті рослини, особливо варігатні, які продаються на міровий флористичний ринок, йдуть з паспортом, у якому написано про ці рослини ендемік. Обов'язково слово ендемік. І це головний секрет, головний факт і сенсація, яку ви зараз повинні почути і зрозуміти для себе, щоб пізніше мати розуміння всіх багатьох з проблем, про яких нас найобували, пробачте, у маркетингу. Це головна ідея того, що розповідаю, що таке ендемік і що з цього приводу нам каже Google. Слово ендемік відноситься не лише до рослин, але й до тварин, до всіх біологічних організмів обов'язково. Тож, ендемізм – це стан, коли вид зустрічається в одному певному географічному місці, такому як острів чи певна зона. Ендемік від грецької ендемос – це місцевий. Розумієте? Це види рослин, що мешкають у межах обмеженого географічного ізольованого простору. Лише у тих умовах, в яких вони народились. Вони мають ці властивості. Їх ареал може бути широким, що охоплює цілий материк, а може бути вкрай вузьким. Їх обмежений озером, що пустелею або горами, щось таке. Розвитку ендемізму сприяє географічна ізоляція видів, кліматичні та едафічні умови, біотичні фактори, паразити, бактерії або хімічні речовини, які існують лише у цьому ореолі існування. Для виду або підвиду ендемізм може бути вкрай обмежений невеликою територією. Ви взагалі розумієте, що це пояснює більшість наших проблем з варігатними рослинами? Простою мовою. Властивості рослин обмежені тією природою, у якої вона утворилась, народилась.
А це особливо саме та дорога вар'єгатність філодендронів і алоказій, яку нам задвигають. І сумно, коли продавці, як Emporio Flowers, задвигають вам, наприклад, алоказія Ріджеліна Black Velvet, яка там просто позорна хімічна вар'єгатність, і видають її майже по 200 баксів, ну там з приводу зміни курсу, там по 5 тисяч гривень у Європі. Ось вона коштує 20 євро, вже привезена звідти з Тайваню від Мікі теж. Робіть висновки з того маркетингу, який нас всіх має вдовж і поперек. Пробачте. Зрозумійте, що особливість регіонів, коли я в попередніх випусках казала, що ми не знаємо, які речовини були присутні у тих регіонів, де філодендрон дав, наприклад, триколор. Третій колір, який буває дуже-дуже рідко. Це воно, розумієте? Я про це ось казала, про цю ендемічну складову. Особливо ці дорогі варігатні рослини, філодендрони та алоказії, це просто маркетингова найоб, бачите, частіше. Тому що, якщо розбиратися, варігатність це хвороба, і вона утворюється від окремого впливу якихось речовин або мікроелементів. Утворюється в тих місцевостях завдяки постійному впливу речовин або мікроорганізмів на бульбу, наприклад, алоказії або коріння у землі. Я багато разів казала, що в цих вулканічних ґрунтах дуже є багато, наприклад, сірки, яку ми не можемо утворити для цих рослин. Ще ми не можемо утворити таку лужну середу для цих багатьох рослин, тому що ми не збираємо дощову воду, всі окрім однієї людини, так? І пробачте, це не гумор, це дійсно так. І ті, хто дійсно збирає дощову воду, ті молодці, мають гарні результати. Тож, ця варігатність дуже часто ендемічна. І саме після продажу ці рослини лишаються тих умов і все. Далі про варігатність я вже ж зроблю окремий випуск, але не дуже має сенс, ви розумієте? Саме варігатність є дуже нестабільною. У природі і вона утворюється від впливу окремих речовин окремого регіону. Частіше. Тому вона нестабільна. Тому у наших умовах, коли ми погодуємо гарним добривом оцих рослин, ми бачимо втрату варігатності, але для самої рослини це добре, вона вилікувалася, розумієте? Це просто нам хочеться, щоб вона була такою кольоровою, гарною і ось навіть такою полосатою, можливо, розумієте? Дякую, що подивились цей випуск. Слава Україні! Слава нашим героям, побільше їм наснаги та сил побороти цю нечисть. Слава Україні! Слава ЗСУ! Смерть ворогам!